Доброго дня, шановні колеги. Я радий вітати вас на цьому, цій конференції. На жаль, з об'єктивних причин не можу бути присутнім офлайн, але хочу вам побажати гарного проведення цієї конференції та гарного спілкування і результатів. Сьогодні моя доповідь буде присвячена такої проблемі, як реабілітація онкологічних хворих і реабілітація онкогінекологічних хворих. Ми поговоримо трохи про те, про наш досвід реабілітації пацієнток з гормонозалежним раком, раком тіла матки. І е, всі ми знаємо, що кількість пацієнток молодого віку з онкологічною, онкогінекологічною патологією, вона, на жаль, збільшується. Та, такий собі феномен омолодження онкологічної патології. І лікування на сьогоднішній день в багатьох випадках раку тіла матки, воно досить успішне, але подальша реабілітація, подальша якість життя іноді визиває питання, тому що ем, основний вид втручань, який є при, у хворих на рак тіла матки, це пангістеректомія з додатками. І ті зміни, які викликає, викликає ця операція, вони стосуються не тільки раннього післяопераційного періоду, а і включають в себе і подальше прояв деяких, але в деяких варіантах іноді і в ранньому післяопераційному періоді ми спостерігаємо середньої тяжкості або легкий, іноді тяжкий постгістеректомічний синдром, який може проявлятись у вигляді або припливів, або якихось нейрогуморальних змін. І потім ведення таких пацієнток післяопераційне, вона іноді ускладнюється. І сьогодні ми поговоримо про наш досвід ведення таких пацієнток з середньої тяжкості або тяжким постгістеректомічним синдромом. Якщо ми говоримо про трохи статистику, то у віці сорок п'ятдесят років, а це середній вік пацієнток, наших пацієнток з раком тіла матки, у кожної другої пацієнтки, за даними ряду авторів, виникає Постгістеректомічний синдром в той або іншій, або іншій ступені тяжкості. І е, лише у одної п'ятої приблизно хворих е, розвиток е, відбувається зворотній постгістеректомічного синдрому без якоїсь корекції, без якогось лікування. Е, і в, у, інш, у всіх інших пацієнтах, тобто е, більш ніж вісімдесят відсотків пацієнток з післяопераційний період ускладнюється таким тяжким перебігом постгістеректомічного синдрому. Якщо ми говоримо про комплексну реабілітацію, да, то це перш за все реабілітація якості життя пацієнтки. Ну і на фоні того, що ми контролюємо рецидивування, на фоні того, що ми проводимо профілактику рецидивів, обстеження пацієнток, так, так звану диспансеризаційне наблю... спостереження таких пацієнток, в деяких з них на цьому фоні страдає якість життя. І, як ми бачимо, в більшості нерви, пацієнток після операції виникають нейровегетативні порушення, шістнадцять відсотків приблизно психоемоційні розлади. І ви знаєте самі, хто оперує онкогінекологічну патологію, хто спостерігає за пацієнтками з онкогінекологічною патологією, то після таких ось радикальних операцій і дуже тяжко відновлюється і статева функція пацієнта, тобто статеве життя теж страдає. Вона може бути пов'язана або з психоемоційними розладами, або з якимись запальними захворюваннями піхвового рубця або інше. Якщо ми говоримо про причину розвитку постгістеректомічного синдрому, то це зрозуміло. Різке падіння рівня естрогенів призводить до, перш, перш за все, до нейровегетативних порушень. Так, потім ми розуміємо, це вже і а, порушення обміну кальцію, і це там остеопороз, зміни шкіри, волосся. Це подальші проблеми, які, на жаль, теж виникають. Але перш за все, ми, коли ми дивимося пацієнтку через два тижні або через місяць після операції, основними скаргами, які вони пред'являють, це припливи, це якісь нейровегетативні симптоми, це трохи тривожність, дратливість та інше. І все це требує корекції, потребує. Якщо ми говоримо про звичайне онкологічне захворювання, не гормонзалежне, да, то, то ми можемо навіть і призначати замісну гормональну терапію таким пацієнтам. А що стосується гормонзалежних захворювань, то тут виникає питання, що ми повинні робити. Або, ну, признач-, призначення гормон, гормональних препаратів, воно протипоказано таким пацієнткам. І на цьому етапі завжди виникають питання. На сьогоднішній день такого чіткого консенсусу стосовно цієї, цієї ситуації немає. Тобто навіть в рекомендаціях, провідних гайдлайнах є інформація про те, що треба проводити корекцію, але можливо фітопрепаратами, але можливо не гормональними препаратами. Що ми можемо робити? Ми знаємо, що постгістеректомічний синдром виникає через два-три тижні після видалення яєчників і е, розвиває, розвиваючись, він сягає свого піку, так сказати, через два-три місяці. І всі ці, весь цей час пацієнтка спостерігається в онкогінеколога або в клінічного онколога і приходить до нього. І перша скарга в більшості випадків це про те, що вона страдає її якість життя, тобто припливи, тобто потовиділення, тобто порушення сну та всі інші симптоми. І ми навіть не знаємо, що краще. Ну, звичайно ж, краще, що в неї немає рецидивування захворювання. Так, це краще для її життя. Але е, що нам робити з цими, е, з цими, з цією ситуацією, то це взагалі е, таке дуже актуальне питання. Е, Якщо ми говоримо про постгістеректомічний синдром, то там є ранні симптоми, про ко-, про які ми вже сказали, це вазомоторні розлади, психоемоційні розлади та ендокринно-обмінні розлади. Середні симптоми, і які вже не ка-, якщо не коректується цей, не коригується цей постгістеректомічний синдром, то середні роз-, тривалі симптоми, вони виникають через два-три роки. І ви бачите, що в них які ці симптоми, і тут і шкіра, тут і волосся, тут і урогенітальні різні розлади, і пізні симптоми – це взагалі вже остеопороз, порушення вже захворювання, не лише там якісь симптоми серцево-судинної патології, а вже захворювання серцево-судинної патології.
серцево-судинної системи. З урахуванням естрогенної залежності раку тіла матки, гормональну терапію ми не можемо застосовувати у таких пацієнтах з постгістеректомічним синдромом. І актуальним є пошук. На сьогоднішній день немає єдиної думки, який препарат є оптимальним для цієї корекції, що ми можемо робити, який комплекс заходів, можливо, які, якісь фізіотерапія, що найкраще для цих пацієнтів. Тому в нас в клініці проводилось дослідження. Ми вивчали клінічну ефективність препарату Форавіа Максі, це препарат Органосін, селективний естроген-рецепторний модулятор. Після от у цього контингенту пацієнток, що я вам, про який я вам розповідаю, це пацієнтки з гормонзалежним раком тіла матки, які перенесли радикальне оперативне втручання або комбіноване лікування з пангістеректомією з додатками, з променевою післяопераційною терапією, і вони мали якісь прояви постгістеректомічного синдрому. Стосовно дизайну дослідження, а, ну, якщо ми говоримо про е, складові компоненти Форавіа Максі, чому іменно цей препарат? Він а, включає в себе найкраще таку комбінацію фітокомпонентів, які якраз впливають на всі ділянки, для, на всі етапи розвитку постгістеректомічного синдрому. Тобто там і циміцифуга, і енотера, і вітекс, які впливають і на рецепторний апарат естрогенних рецепторів, і на стимулювання дофамінових рецепторів, і інгібування, інгібування секреції пролактину. Тобто такий комплексний вплив, позитивний вплив на симптоми постгістеректомічного синдрому вже є, був він доведений до того, як ми почали застосовувати цей препарат у даного контингенту пацієнта. Багато було до нас досліджень зарубіжних авторів стосовно клінічної ефективності цього препарату у пацієнтах в постменопаузальному періоді. Енотера, як ви бачите, впливає і на чутливість пролактинових рецепторів, і ем, сприяє зниженню синтезу простагландинів.
І це призводить до зниження впливу простагландинів на центр терморегуляції, що приводить до зниження припливів і зниження взагалі інших вегетативних, нейровегетативних симптомів постгістеректомічного синдрому. Що стосується дизайну дослідження, під нашим спостереженням в університетській клініці перебувало п'ятдесят пацієнток з раком тіла матки, які перенесли радикальне оперативне втручання з приводу цієї патології, і рандомізовано ми сформували дві групи. В першу основну групу вийшли, війшли тридцять хворих, які отримували е, препарат Форевія Максі компанії Арганоцин в післяопераційному періоді по одній таблетці один раз на добу протягом е, чотирьох місяців, починаючи з другого місяця післяопераційного періоду. І друга контрольна група, двадцять жінок, вони не отримували даний препарат після оперативного втручання з приводу корекції постгістеректомічного синдрому. Середній вік пацієнток обох груп становив сорок три приблизно роки і, вірогідно, не відрізнявся у обох групах. І в обох групах через шість місяців після операції визначали ступінь тяжкості постгістеректомічного синдрому за допомогою анкети MenQuality, Quality of Menopause, і також оцінювали індекс Купермана. Як ви бачите, приблизно в нас були в основній групи показники, які, ну, далі буде таблиця, там десь приблизно показано, як вони відрізнялись через один та шість місяців після, ну, через один місяць, це коли ми вперше побачили цих пацієнток, а через шість місяців ви бачите, що всі показники, які є значущими для цієї анкети, для цієї анкети якості життя у пацієнток в менопаузі, ну, тобто і вона ефективно застосовується для пацієнток з постгістеректомічним синдромом, то всі ці показники, припливи, пітливість, порушення сну, втома, депресія, роздратованість та інше, вони достовірно знизились, навіть деякі у багато разів. Я зараз повернусь тут. Якщо ми в цифрах говоримо, то це приблизно, от, наприклад, припливи жару, вони знизились з дев'яноста трьох до тридцяти відсотків через шість місяців після прийому препарату Форевія Максі. Порушення сну е, теж на багато відсотків знизилось. У, як ж кажу, то в два-три рази деякі показники стали нижчими на фоні прийому цього препарату. Якщо ми говоримо про контрольну групу, то там приблизно все залишилось на одному рівні, було зниження якихось показників, зараз ми подивимось, але незначне. І деяких навіть, деякі показники навіть зросли, наприклад, втома через шість місяців зросла такий показник. Ну, тобто ми тут говоримо про те, що постгістеректомічний синдром у цих пацієнток він не коригувався, а навіть і в деяких випадках, ну, прогресував, будемо говорити так. Якщо ми говоримо про е, результати порівняльного аналізу е, між двома групами, то треба тут сказати, що, по-перше, Форевія Максі прийом цього препарату не впливав, не мав побічних явищ і не впливав на е, показники там якогось е, рецидивування захворювання і впливав тільки на покращення якості життя у пацієнток основної групи. Вони взагалі і як суб'єктивно, так і об'єктивно виглядали краще, ніж от через шість місяців, ніж через місяць після операції. І тобто слід говорити, що це не тільки медичний клінічний ефект, а і соціальний клінічний ефект, коли пацієнтка є вже більш соціально адаптованою, вона краще адаптується до життя, і реабілітація такої пацієнтки проходить набагато краще. Ну, якщо ми порівняно стосовно індексу Купермана, ми, ви бачите, що як він в основній групі і контрольній групі не змінювався, і наскільки він змінився цей показник у, через шість місяців у основній групі. Тобто вираженість постгістеректомічного синдрому, вона достовірно знизилась через шість місяців. Що, що ще треба сказати? На сьогоднішній день е, з нашого дослідження ми зробили такі висновки. У пацієнток з раком тіла матки, які перенесли радикальне оперативне втручання, найбільш часто ми е, бачили в післяопераційному періоді, ранньому та віддаленому, вегетосудинний та психоемоційні симптоми. Це Незалежно від, це у всіх і основний, і контрольний групи. Ті пацієнтки, які приймали Форевіа Максі, який містить спеціальний стандартизований екстракт кореневища циміцифуги, він виявився у всіх пацієнток досить ефективним для лікування симптомів постгістеректомічного синдрому і якість життя пацієнток, які отримували цей препарат, достовірно вище такого у жінок, які не отримували аналогічну терапію стосовно постгістеректомічного синдрому. Позитивна переносимість препарату Форевіа Максі і відсутність побічних ефектів дозволяють рекомендувати його як препарат вибору у хворих з постгістеректомічним синдромом після оперативного лікування щодо раку тіла матки. Я хочу ще раз підкреслити, що на сьогоднішній день Форевіа Максі – це унікальний препарат, і він себе складається з комплексу складових, які повністю призводять до того, що знижується прояв нейровегетативних симптомів постгістеректомічного синдрому та взагалі покращує якість життя таких пацієнтів. Дякую за увагу, колеги, і ще раз хочу нагадати, що наше лікування, лікування досить ефективне в деяких випадках раку тіла матки, не завжди призводить до того задовільного результату, тому що є деякі, скажімо так, побічні синдроми, побічні синдроми на фоні нашого лікування, проведеного лікування, і одним із них є постгістеректомічний синдром. Тому всі дослідження, всі нові препарати, і ось сьогодні я казав вам за Форевіа Максі, компанія Органосин, це препарат є навіть препаратом зараз у нас вибору при корекції постгістеректомічної, корекції постгістеректомічного синдрому у таких групах хворих. Дякую за увагу. Гарної вам конференції, гарного дня.